В Отинії Коломийського району мешканці селища перекрили трасу Львів-Чернівці, вимагаючи ремонту дороги. На місці події побували наші кореспонденти. Отинія вже втретє нагадує про свої шляхові проблеми. Якихось триста метрів дороги міжнародного значення стали проблемою місцевого масштабу, бо цими метрами ані проїхати, ані пройти. Тож хто тоді, як не самі отинійці, змушені скеровувати омріяною нормальною трасою вантажоміський транспорт? Піклуються і про імідж держави, яка семимильними кроками прагне до Європи. А чи добратися такими шляхами навіть до найближчого Бухареста?
Видиш, яка дорога? Катастрофа.
Місцева влада стискає плечима, на носі адміністративно-територіальна реформа, а вигляд Отинії неприглядний. Ну ще, наприклад, двадцять сіл приєднають до майбутнього так званого повіту. Добре, що є лікарня, дитячий садочок, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, будинок культури, транспорт навіть можуть відшукати. А якими шляхами добиратися до повітового містечка?
Це є попереджувальна зараз акція на годину. І просто ми розуміємо, що фінансова скрута є в державі. Ми розуміємо, що йде фактично війна в державі. Ну, але хоча ремонт, ми не кажемо такий капітальних, капітальних видатків чи як, тому що люди знають, що кошти є виділені на цю дорогу, хоча дуже багато є, дуже багато є таких, скажімо, дільниць, що їх дійсно треба ремонтувати. Але просто це є попереджувальна акція, і щоб, в принципі, щоб знали, що, що є ще така дорога в Отинії, бо скільки не раз кажуть, кажуть, ну де така дорога, бо знають і в Америці, і в Європі цю дорогу, тому що, тому що самі бачите, який стан справ зараз.
Вчора я, будучи на чергуванні на швидкі, тут було у нас дві аварії на Галицькій вулиці, везли, потерп... везли потерпілого, і от впереді, там, якщо б ви зараз могли туди під'їхати, є відкриті два стічні колодязі, які відкриті, і вчора вода йшла така велика, що не було їх навіть видно. Там би хтось міг провалитись, чи автомобіль, чи е, хто-небудь з людей, який йшов би, чи навіть дитина, яка просто довели до того, що далі немає що терпіти і слухати вже владу. Не можна вже, треба приймати якісь радикальні міри.
Водії, яким спричинили тимчасові незручності, на пікетувальників не ображаються. За них і за себе місцевий люд хвилюється. Можливо, це і є дзвіночок до влади.
Я вам дуже вдячний за цю от процедуру, що робите. Правильно, потрібно робити, потрібно людей піднімати, аби люди якось чули, що аби влада почула людей. А вони так, знаєте, кажуть собі, кажуть, кажуть, а нічого не робиться.